Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий прямий ефір у рубриці «Час вивчення Божого Слова», і ми будемо мати півгодини часу занурення в Священне Писання. Дякую всім, хто долучається до цього перегляду, і я прошу постійних наших глядачів, поставте вподобайку, можете поділитися цим ефіром в християнську групу чи в себе на сторінку. Це допоможе популяризувати сьогоднішню проповідь, і таким чином, я так вірю, більше число людей зможе відчути в своєму житті зміни. Зміни під дією сили Слова Божого і сили Духа Святого, яка стоїть за Словом Божим. Коли ми з вами довіряємо своє життя Богу і будуємо свої плани, ставимо свої цілі в житті, використовуючи надійний фундамент Слова Божого, будуємо на камені, тоді наше життя, воно буде однозначно приносити добрий плід, слава Богу. І зараз я б хотів би, щоб перед тим, як не так часто це роблю, часто роблю це поза прямим ефіром, часто роблю це в себе вдома, в кімнаті. Я молюся за своє служіння, за проповіді, за навчання. Я хочу зараз помолитися з усіма, хто тут, хто так чи інакше причепний до сьогоднішньої проповіді, до цього навчання. Дорогий Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа, щоб серця людей, які чують ці слова, вони були змінені. Я молюся, щоб ті люди, які сьогодні мають потребу в фізичному зціленні, отримали від Тебе зцілення, підтримку, керівництво і своєчасну допомогу. Також, Господь, я молюся, щоб відкриття, які Ти хочеш, Господь, дати, показати людям, які шукають Тебе, вони були для тих, хто шукає Тебе, реальними. Ти сказав, хто стукає, тому відчиняєш. Хто шукає, той знаходить. І я молюся, щоб люди, які шукають Тебе, істину Слова Твого, сьогодні на цьому ефірі для себе щось отримали від Тебе, Господи, щось, що благословить їхнє життя. Амінь. Дякую ще раз, друзі, що ви долучилися до ефіру. Ось і сьогодні я поговорю про важливі істини. Ці істини, вони дають нам можливість плодоносити. Я вважаю, що це одна з найкращих ідей розвитку християнського життя. Буду говорити про ціль, яку Господь поклав перед нами, плани, які ми маємо, плани Божі, які ми маємо зробити своїми. Це велике доручення, це благовістя, це свідчення тим, хто поряд з нами, про Божу славу, про Божу силу. І почну я з таких, можливо, нестандартних підходів до висвітлення саме цієї теми. Але якщо ви будете уважні, ви дещо для себе помітите. Ну, те, що і я помітив, слава Богу. Сподіваюся, що от у нас будуть однакові почуття в тих важливих істинах, в тих прекрасних відкриттях, які Господь дає. Ось коли я побачив це місце Писання саме в такому світлі, як воно мені зараз відкрилося, як я вам буду зараз казати, всередині мене щось дивовижне, щось прекрасне почало відбуватися. Я зрозумів, що ідея благовістити, вона вкладена Господом в житті або в життя і служіння кожного з нас. І ті, хто прагнуть передати істину Євангелію, це ті, хто пережили від Бога щось в своєму житті. Бо якщо ми нічого не переживаємо відносно з Богом, нам немає чим ділитися, нам нема про що свідчити. А нам потрібно свідчити про силу і славу Божу. Бог дав нам цю заповідь. Не втрачайте можливості свідчити. Я сьогодні буду саме про це говорити. І якщо ви зі мною, то вам буде також цікаво саме, як ми можемо виконати цю заповідь, як ми можемо свідчити в силі Духа Святого. І чи робили це апостоли? У мене є відповіді на ці всі питання, але я хочу, щоб ви побачили ці відповіді в Слові. І чому я почав з того, що мав захват, мав особливе почуття? Адже апостол Павло, який тільки-тільки навернувся до Бога, він вже почав виконувати цю заповідь. Він вже почав свідчити. Він почав свідчити тому, хто був поряд з ним. І якщо ви сьогодні шукаєте можливості виконати волю Божу, то точно вам скажу, що благовістя або проповідь про спасіння тим, хто поряд з вами, це є воля Божа для вашого життя. Вам потрібно задати питання, чи всі спасенні, дорогі вам люди, чи всі почули Євангелію спасіння Ісуса Христа. Адже свіжість приходить тоді, коли вогонь Духа Святого приходить або сходить на серце кожної людини. Кожен з нас, кожен, хто став на шлях пізнання Бога, повинен знайти радість в благовісті, радість і зрозуміти зміст цієї місії, зміст великого доручення. Якщо ви не розумієте, як важливо доносити Євангеліє, то вам потрібно почати заново вивчати новий заповіт, заново освіжити ці славні слова, які Христос залишив своєму народу, церкві Божій. І сьогодні я хочу, щоб ці слова, вони звучали у ваших серцях, щоб вони не просто пройшли мимо ваших вух, або просто фоном якось відлунням пролунали. Ні, я хочу, щоб вони рухали вами, щоб ви бачили людей, які навколо вас в цій черзі на спасіння. Можливо, є люди, які спасенні, ви не знаєте, але ви не втрачайте можливість засвідчити. Але скажу одну важливу істину як доповнення. Звичайно, що свідчити людина може з відвагою і переконливо, коли вона бачить на щоденному рівні в своєму житті руку Бога. Тому для того, щоб бути хорошим свідком, потрібно мати події, які у вас пов'язані безпосередньо в своїх відносинах з Богом. Ви можете розказувати, свідок – це хто? Це той, хто щось бачив, той, хто може правдиво або неправдиво. Ну, звичайно, це вже на совісті свідка. Нам потрібно тільки те, що ми бачили говорити в своєму житті. Ось те, що Господь зробив в нашому житті і в відповідності до свого слова буде робити. Тому я впевнений, що у вас є що розказати. І ви можете, як свого досвіду, так і цитуючи священне писання, волю Божу, засвідчити про благість Господню, про його намір спасти людину, про його намір захистити, зцілити, підтримати, направити. Брати та сестри, це вкрай важливо сьогодні. Ми, як церква живого Бога, не повинні втрачати можливість. І Павло апостол в одному з листів писав, каже, я не втрачав можливості вам благовістити. І як євреям, так і геллінам. Нам не потрібно втрачати цю можливість або взагалі ігнорувати її. Благовістя – це одне із самих важливих завдань, яке ми отримали від Бога. І якби людина, якби християнин не хотів якимось чином себе запевнити, що це, можливо, не так важливо, ви не знайдете аргументів для такого запевнення. Адже свідчити про благість Божу можна від першого дня свого навернення. Адже людина, яка пізнала Божу любов, в неї вже є про що розказати, навіть про ті свої почуття, які вона отримала в присутності Бога, отримала в цьому особливому моменті трансформації, духовного преображення. Звичайно, не всі це можуть зрозуміти, але всі, я вам скажу так, так чи інакше, зможуть відчути ваш запал, ваш дух. Ви вже можете бути зовсім іншою людиною. Апостол Павло, який гнав церкву у відповідний період часу, почав говорити про Христа, і ті, хто були його друзями, вони не розуміли цієї ідеї, чому такий ревносний гонитель церкви стає ревносним благовісником і переконує, що Христос Бог. Вони, можливо, не вірили всім доктринам, але вони бачили оце преображення і бажання розказати про Христа. Я вам скажу, брати та сестри, що нам потрібно бути таким, як апостол Павло, і бути саме цілеспрямованими в тому, щоб доносити Євангелію Ісуса Христа в силі Духа Святого. Ви знаєте, що багато християн, коли увірували, вони переключаються на себе, щоб побачити руку Божу в своєму житті. Непогано переключатися і побачити Бога в своїх обставинах, в своїй сім'ї, в житті своїх дітей, своїх батьків, можливо, в своєму особистому, в фінансовому положенні. Але все, для чого Господь нам все дає? Для того, щоб ми мали з надлишком, правильно. Але для того, щоб цей шлях був відомий і всім. Адже християнство – це не те, що ховається від інших. Християнство – це не те, що ми можемо просто заховати. Ніхто свічку запалену не ставить під стіл. Ми з вами сповнені огня Духа Святого. І цей огонь, він всередині нас спалює все гріховне, все зле, все, що не від Бога, все, що насадив не Отець. І цей вогонь, він яскраво може запалити інших в цьому ж самому Божому плані, з цими ж самими цілями та ідеями, які не помінялися від закладин світу. Господь повертає свій народ, Господь повертає людство через проповідь Євангелія, і Він має дуже багато аргументів, як досягнути, або дуже має багато інструментів з вагомими аргументами, як досягнути тих, хто так чи інакше був обманутий або захоплений в сіті обмана нашим спільним ворогом дияволом. І ми будемо успішні в своєму благовісті, ми будемо успішні у виконанні цієї місії, адже Господь стоїть за силою спасати, рятувати. Не ми рятуємо, ми говоримо слова життя, а Дух Святий оживляє це слово в серцях інших людей. Так ось я згадав апостола Павла, я хочу зараз, щоб ми пересвідчилися, що саме апостол навчав і як він здобував людей для Христа.
І знайшов Павло одного юдея на імення Акилу, родом із Понту. Я читаю з книги «Дії святих апостолів», 18 розділу, з 2 віршу починаючи. Родом з Понту, що недавно прибув до Італії, та Прискилу, його дружину. Бо Клавдій звелів всім юдеям, щоб покинули Рим. І до них він прийшов, а що був він того ж ремесла, то в них зоставався та працював. Ремесло ж їхнє було виробляння наметів. Знаєте, що історики доходять до спільної думки, що апостол Павло, він робив такі, ну, скажімо так, майстрував, облаштовував такі базарні ятки, ну, то, типу, щось, що служило столами чи такими контейнерами, як ми зараз їх можемо на базарах побачити. Ось він робив щось, що фактично, в чому мало потреби багато людей. І навколо нього було дуже багато народу. І я думаю, що апостол Павло, він був місіонер в своєму серці. Він йшов з місією. Ви пам'ятаєте, чому він розстався з Силою? Тому що він хотів відвідати знову братів з проповіддю Євангелія, з підтримкою тих, кого Господь дав їм в підпорядкування, в ті церкви, які розпочалися завдяки проповіді Євангелія. І він не втрачав можливості благовістити і розповідати про Христа. А тут, коли він проживав разом з Акилою і Прискилою, і в них було одне ж те ж саме ремесло, він не просто десь в себе в домі це робив, він робив це людям. І що дуже, дуже важливо в цьому всьому, що Павло дав можливість цьому дару, цим відкриттям охопити людей, які були поряд з ним. Адже він не втрачав цієї можливості розказати про Ісуса Христа і ближнім, і дальнім. Бачачи його натуру, бачачи його плани і цілі, які просліджуються в його подорожах, в його вченні, ми розуміємо, що він благовістив всім і всюди. І за це деколи навіть було, скажімо, з братами в нього суперечки, десь нерозуміння, але він пояснював це. Навіть з Петром він мав свої дискусії в питанні того, кому треба благовістити, кому не треба. Ось. І Петро, який був також в одній компанії з Павлом, він навіть ховався тоді, коли апостол Павло благовістив язичникам і мав з ними єдність, тим язичникам, які не вернулися до Господа. Але що відбулося?
Павло не дивився на обличчя, він докоряв навіть найвидатнішому апостолу каменю, на якому будувалося, ну, скажімо так, першому пастору церкви, який мав неймовірно такий потужний авторитет. Але більший авторитет, ніж Слово Боже, ніж істина, не існує взагалі. Якою б людина не була, вона не стане вище істини. І Павло це розумів. Він казав, я коли я бачив, що Кефа або Петро, він ішов не тим шляхом, я докоряв йому публічно. Розумієте, апостол Павло, він також помилявся, він також мав свої, скажімо, виклики, і він це усвідомлював, він навіть сам писав, що мені є оце боріння, я хочу робити добро, а часто бачу в собі такі бажання робити щось неправильне. Ось, і от він оце противоборство описував, і це для нас зараз є підтримкою. Ми розуміємо, що наше духовне життя, воно завжди потребує підтримки, духовної підтримки, підживлення і постійної динаміки. Ось, але послухайте, про що я зараз хочу поговорити? Про те, що, будучи з Акилою, Прискилою, які в Італії зустрілися з апостолом Павлом, він робив те, що робили вони. І він точно використовував можливість на своєму робочому місці свідчити про силу Божу. Якщо ви читали всі післання апостола Павла, ви розумієте, що це була його природа. Він не міг стояти на місці просто без того, щоб засвідчити про силу і славу Господню. Він завжди до цього прагнув. І навіть не будучи в публічному служінні, коли він робив намети, він в своєму служінні використовував цю можливість благовістити. І у мене питання, чи використовуємо, от питання до всіх, хто мене чує сьогодні, чи використовуємо ми можливість свідчити про славу Божу тим, хто навколо нас, тим, хто поряд з нами, тим, хто так чи інакше задіяні в спільну працю з нами. Можливо, ви працюєте на базарі. Можливо, у вас є друзі, які сьогодні не знають Христа. Ви є шлях спасіння для цих людей. Ви є тією людиною, яка може бути мостиком між цими людьми і Спасителем Христом. Тільки Христос спасає, тільки Дух Святий відроджує до нового життя, до справжнього життя. Але ми з вами є інструментами в Божих руках. Саме ми сьогодні можемо привести людину до покаяння. Саме ми можемо привести людині аргументи, які стануть в в роботі Духа Святого ключовими для людини. Адже Дух Святий бере Слово Боже і з'єднує з духом людини. І народжені, кожен з нас, ми народжені не з тлінного насіння, а з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. І Дух Святий бере це нетлінне насіння з наших уст і робить цю тонку роботу преображення чийогось серця. І якщо ми не забуваємо свідчити і задаємося собі ціллю бути мудрими благовісниками, ми своїм життям, своїми устами будемо демонструвати Євангелію. Не потрібно забувати про це, брати та сестри. Я не кажу про фанатичне захоплення говорити іншим, бо це не є Євангеліє. Часто люди, помилково християни думають, що все, що вони там випалять, це і є Євангеліє, і що всі повинні їх чути. Ні. Мудрий євангелист – це людина, яка в першу чергу вміє слухати, вміє почути, вміє співчувати. Так робив Христос. І говорити в потрібний час, говорити слова життя, а не свої якісь версії, говорити слова спасіння, які стануть аргументом, які будуть мати основу в основній, головній істині християнства, на якій все будується в Біблії. Говорити про відкуплення, говорити про потребу в Христі, говорити про той шлях, який Господь пропонує кожному. І я молюся, щоб сила Євангелія в ваших устах, вона стала для когось рятівною сьогодні. Хтось прийняв спасіння після вашої розповіді про Христа і про покаяння. І я молюся в ім'я Ісуса Христа, також, щоб хтось прийняв зцілення, почувши Євангелію, яка сьогодні буде у ваших устах інструментом спасіння. Адже саме через Євангелію Ісуса Христа люди рятуються, люди спасаються. І я молюся, щоб силою Духа Святого ви почули це своїм серцем, почули цей заклик і після сьогоднішньої проповіді задумалися, хто є кандидатом на спасіння, хто є тим, хто має почути сьогодні з ваших уст слова життя, слова спасіння. Я вірю, що християни останнього часу, тобто ми з вами, повинні ходити в силі Божій, повинні користуватися Божою мудрістю. І якщо ви згідні з цим, то вам потрібно задати собі питання, чи виконую я великі доручення? Чи є я свідком всього славного, що Бог в моєму житті зробив? А у вас є дуже багато того, чим би ви могли поділитися, що би ви могли розповісти іншим людям. Навіть елементарні речі, які для вас є по замовчуванню, для когось це може бути рятівне слово, яке дорогоцінний Дух Святий, наш Спаситель, наш Тішитель, може взяти і використати для того, щоб преобразити людину до вічного життя, змінити її духовну природу, адже Дух Святий змінює духовну природу. І хтось зможе сказати, та це проповідь проста. Так, вона проста, але вона важлива, вона потрібна, і вона повинна звучати на постійній основі, адже життя приходить тоді, коли люди навертаються до Бога, коли відбуваються ці процеси навернення до Христа. Якщо цих процесів немає, скажу вам, ми відхиляємося від чогось важливого, Божого, що ніколи не змінюється, що ніколи не повинно зупинитися. Це процес навернення людей до Христа. Це процес преображення духовного. Люди повинні спасатися 24 години на добу в цілому світі. Я не кажу, що ви єдиний канал, який Господь буде використовувати для спасіння, але ваші молитви, ваші слова, ваші цілі, ваші задачі, ваше розуміння цих процесів повинно бути завжди на високому рівні. Тому не втрачайте можливості свідчити про Христа, не втрачайте можливості розповідати про Його ласки, про Його благодать і милість, рятуючу милість від всього, що може поработити, від гріха, залежності, від цього світнього суєтного життя. Так, ми сьогодні можемо говорити про що завгодно. Ми повинні мати мудрість в тому, щоб мати зв'язки з людьми цього світу, а родинні зв'язки взагалі ніхто не відміняв. З родиною ми повинні спілкуватися. Але якщо ми розуміємо, наскільки важливо сьогодні бути свідком і свідчити Євангелію спасіння, ми будемо задаватися собі закономірним питанням. Чи є я тією людиною, яка озвучує шлях спасіння? Задайте собі це питання. Чи бачать в мені шлях до Христа люди? Чи бачать в моїх устах, в моїй поведінці, в моєму житті? Адже це є відповіддю на те, чи догоджаємо ми Господу, чи є наше життя вгодне Йому. Сьогодні так багато людей задані тільки однією ідеєю, добробутом через обітниці, які Господь нам залишив у Писанні. Добробут через обітниці – це хороша річ, це те, що Господь бажає дати нам. Але є щось вище, ніж просто земні блага. Є цілі благородніші, які стосуються вічності, і ці цілі, вони першочергові, а все інше – це другорядне. І сьогодні я молюся, щоб в наших устах слова життя мали посилення, щоб ви стали тим каналом і джерелом Божої мудрості для тих людей, які поряд з вами. Нехай кожен, хто поряд з вами, чи на роботі, чи в будь-яких інших місцях, знає, що через вас шлях спасіння відкриється, що через вас шлях спасіння стане доступний, стане очевидний, стане реальністю в житті тих людей, якщо вони захочуть. Будьте каналом, через який Господь може виливати небо на землю, являти себе дивовижним чином. І я молюся також, щоб сьогодні до вас прийшло розуміння або картина в розумі, куди саме піти, хто саме в першу чергу в вашому оточенні потребує молитви і спасіння. Адже є люди, які зараз на грані життя та смерті, їм потрібно спасіння. Ваші молитви, ваші слова можуть стати причиною спасіння цих людей, адже ви є каналом, через який Господь являє себе, в тім числі і виявляючи рятівну благодать для того, щоб людина отримала життя вічне. І ваше свідчення принесе славу Господу. Алілуя! Алілуя! Я вірю, що це слово сьогодні дасть комусь імпульс до правильних дій. Як би там не було, є Божі шляхи, є Божа мудрість, і вона доступна. І вона сьогодні вам відкрита. І ви через цю мудрість можете змінити вічність тих дорогих людей, які біля вас. Навіть тих людей, які вам не подобаються, але вони є в Божому плані. Бог любить їх так само, як ви. Подивіться навіть на тих, хто вам не подобається, Божим поглядом. І ви можете бути причиною їхнього спасіння. Молюся, щоб сьогодні це слово, воно запалило у вас вогонь. І воно стало причиною до правильних дій, до тих дій, які стануть причиною Божої слави та сили. Ви знаєте, що саме правильна реакція на цю проповідь, вона прославить Бога більше, ніж просто відкриття, які будуть теоретичними і які можуть просто викликати приємні емоції у вас. Так, я за те, щоб люди пізнавали Бога і заглиблювалися в пізнання, але постійне пізнання Бога без того, щоб переливати в чиєсь життя мудрість Божу і дбати про те, щоб Царство Боже розширялося, ці знання, вони можуть стати свого роду, знаєте, таким об'єктом поклоніння. А наша задача – наповнити Царство Боже. Адже Христос дбає про те, щоб люди, які знаходяться в темряві, вони почули євангельську звістку, звістку спасіння. І молюся, щоб це слово сьогодні було запальним в ваших серцях. Воно мотивувало вас до правильних дій і також принесло добрий плід в ваших життях і в життях тих, хто почує його згодом. Давайте молитися, і я вірю, що ми зможемо дійсно бути тими, хто передає цьому світу ту звістку, яка стане для нього рятівним. І люди з царства темряви почнуть навертатись в царство світло, як колись ви навернулися. Дорогий Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай силою Духа Твого Святого це післання оживає в кожному серці, в житті кожної людини, яка почує його в ім'я Ісуса Христа. Наповни, Господь, бажанням свідчити тим, хто поряд з нами. Покажи, хто в першу чергу потребує нашого слова, слова свідчення про спасіння, про Твою благість, про Тебе самого, Господь. В ім'я Ісуса. Наповнюй, Господь, нас цією мудрістю і являє її через наше життя та служіння. Амінь. Зараз я молюся за кожну людину, яка має потребу в надприродньому Божому втручанні і зціленні тіла. Я молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай від маківки голови до підошви ніг ваше тіло зійде сила Духа Святого, цілюща сила Божа, і зніме ярмо всякої хвороби та болі іменем Ісуса Христа. І нехай імення Господнє буде возвеличене і прославлене вашим зціленням. І хто вірить, скажіть амінь. Амінь. Дякую, друзі, що сьогодні були зі мною. Божого благословення.